Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе.
Добро здоров'я.
Давайте поговоримо про ситуацію, яка наразі відбувається на фронті. Одна з найгарячіших точок – це вже деякий час Авдіївка. Чому росіяни витрачають скільки ресурсів саме на Авдіївку? Чим вона така важлива для них?
Та нічим вона не важлива. Це така сама ситуація, як з Бахмутом. Вони можуть розказувати дуже багато історій про те, що Бахмут – це ворота на весь Донбас. Там не знаю, ну, куди ворота. Але вони ті ворота як відкрили, так і закрили, і на цьому все закінчилося. Така сама ситуація з Авдіївкою. Да, зрозуміло, їм неприємно, що це єдиний регіон і єдиний рубіж, який вони з 22-го року так і не змогли просунути. Точніше, він не просунувся там з 15-14 року. І вони там багато що розповідали, що це і подарунок на день народження Путіну, там, і ще якась там чергова перемога. І нарешті ми от зупинили контр чи наступ Збройних сил України, перейшли в свій наступ, і ми зараз це все вам покажемо. Нічого. Це просто перемалування тих резервів, які вони накопичували напередодні нашої підготовки.
Виглядає так, ви кажете, подарунок до дня народження Путіна, що подарунок у вигляді значної кількості втрати як живої сили, так і техніки.
Да їм байдуже, їм головне, щоб була картинка, що от вони щось взяли, десь вони прапор якийсь там якусь шмату запхали, там ще щось таке. Вони взагалі не акцентують увагу на жертвах там чи втратах. В них божевільні просто втрати особового складу і ще надзвичайно великі втрати бронетехніки. Там вони розповідають, що ми спроможні в місяць там випускати 20 танків. Чудово. Але втрачати кожен день по 20 бронемашин, там не тільки танків, а всіх там видів, ну це теж якась така божевільна ідея. За місяць вони втрачають те, що вони накопичили цілий рік. Для чого це? Ну, ніхто ж не розуміє, ніхто не знає. Ну, от у них така от маніакальна річ. Вони мають кудись дойти. На жаль, у нас зараз ситуація така трохи патова. Так? Тобто ми не можемо переломити їх, а вони не можуть зламати нас. Ми беремо майстерністю і високотехнологічною зброєю, а вони беруть кількістю. От на таких паритетних поки що засадах ми і стоїмо. Інша справа, що в них починаються тенденції, якісь такі цікаві. Вперше я чую про якісь там, грубо кажучи, повстання всередині, да, там відмовляються йти в атаку, там цілим підрозділами, там 100 чоловік, там 100 чоловік, там напишуть по 123, там ще якісь Шторм Z починає якась там бунтувати, кажуть, що ми на відверту смерть не йдемо. Тобто, чи до них починає доходити щось, чи просто частина їх людей розуміють, що просто це...
А ось ця ситуація, що ви кажете, що вони відмовляються йти в атаку, це ми говоримо конкретно про напрямок Авдіївка, чи це спостерігається на всіх ділянках фронту?
Ні, поки що там, де безпосередньо саме Авдіївка. Що саме цікаве, інформація така прийшла і від їхніх опозиційних телеграм-каналів, російських, маю на увазі, з Воронежа, де готувалися якраз виїзд, і коли люди з'ясували, що вони мають виїхати на Авдіївський напрямок, вони категорично відмовилися, тому що в них були контакти з тими людьми, які там приймали участь в цих боях, і ті розказали про ситуацію, вони сказали, ми не поїдемо. І що цікаво, що ця інформація час від часу випливає і в офіційних там якихось джерелах, вона, правда, завуальована, але її можна зрозуміти, що є частина людей, які просто відмовляються воювати, що краще я буду сидіти, ніж вмерти.
Продовжуючи тему ситуації на фронті, чимало аналітиків вважають, що в пріоритеті для ЗСУ зараз стоїть питання саме перерізання сухопутного коридору в Крим. От ваша суб'єктивна думка, дивлячись на те, що відбувається на фронті, на тенденції, перспективи, коли це може вдатись ЗСУ і що буде далі у такому випадку?
На жаль, то якими темпами наш просувається на півдні, і то, що не посипався їхній фронт, а вони все ж таки втримали його, я маю на увазі ворог, поки що якихось там радужних перспектив я не бачу. Я сподівався, що ми все ж таки вийдемо або до кінця осені, або до кінця року, але поки що я не можу про це говорити. Якщо ми візьмемо Токмак, тоді це трошки інша буде історія. А наразі я думаю, що це не раніше, ніж вже весною наступного року. Але то, що ми хочемо це зробити і що це буде кардинальна зміна ситуації на фронті, це однозначно. Тому що я думаю, що всі зусилля треба кинути саме туди. Тоді ми, розрізаючи їхній фронт на дві частини, здійснюємо те, що ми і казали. Тобто ми ізолюємо окуповану частину Херсонської і Запорізької області від материкової Росії і утримувати через міст Кримський всю ту територію вони просто не будуть спроможні. І тоді їм треба буде проявляти жест доброї волі і тікати в Крим через проток, ну, через Чонгар. І, тобто, ну, таке от, може піти такий лавинний. Чи ми зможемо опанувати цю ситуацію і сісти їм на хвіст і зайти в Крим тоді? Ну, все залежить від того, як це буде відбуватися, як вони будуть, чи вони будуть відступати, чи не будуть, чи вони спробують там законсервуватися. Але то, що у них історії на Херсонщині і Тобто на лівому березі Дніпра немає, це однозначно, тому що, ну, це, вони там просто в ситуації такі. Це приблизно така сама, ну, просто воно видно, такі самі ситуації, як вони були на правому березі Дніпра, і всі розуміли, що це ненадовго. Така сама ситуація і на лівобережжі Дніпра. Я думаю, що Україна спроможна буде вийти на узбережжя Азовського моря, і таким чином ми дуже багато зробимо. До речі, звільнення Криму набагато простіше, ніж звільнення Донецька, Луганська. Ну, Луганщина – це північна територія Луганщини ще легше, а оцей конгломерат міст, містечок, да, Донбасу, там, ну, просто треба приймати якісь там, не знаю, фронтові рішення, да, там, обходити їх, там, оточувати, ну, точно не заходити, тому що, ну, у нас немає таких можливостей заходити, да, і втрачати і міста, і інфраструктуру, людей. Ми точно не хочемо використовувати тактику Росії, знищуючи все, куди ми заходимо. Тому як це буде, ну, я думаю, що це вже питання до мене, до генералів.
Гаразд. Ще одна новина. В Україні проголосували за закон про заборону московського патріархату. І хоча там ще дуже багато треба здійснити заходів щодо його реалізації, але от якщо говорити станом на сьогодні, це відкриє якісь нові можливості для СБУ і що, на вашу думку, може змінитись з цим законом?
Ну, давайте поставимо точки над «і». По-перше, це перше читання. По-друге, ті правки, які подали СБУ, вони не враховані взагалі. Тобто законопроект від СБУ не врахований. Це законопроект урядовий, який запропонував комітет по релігіям. І він запропонував такий лайт закон, який передбачає, що ми підемо не просто довгим шляхом, ми сверхдовгим шляхом. Тобто ми чуть ли не кожну парафію будемо закривати через суд. Так? Це така ідіотська думка. Я думаю, я сподіваюся, що це якраз той маркер, який покаже, як ми будемо готуватися до другого читання і що саме в другому читанні ми там приймемо. Тому ситуація така, ну, цікава. Це позитив, що взагалі він був прийнятий, хоча б в такому вигляді він вже дає певні важелі впливу на ситуацію з церквою. Це навіть говорить про те, що в деяких інших церквах Московського патріархату, які відірвані від Москви, зокрема на території Республіки Молдова, ситуація критична для руського міра і руського православ'я. Там митрополит написав певного листа, я не знаю, хто чи хто читав, чи не слідкував, де він чітко каже, слухайте, каже, якщо ви не поміняєте ситуацію, не зробите якихось кроків, які б пояснювали ваші дії, руський мір в Молдові не проходить. І переважна більшість парафій починає думати про перехід під омофор Бессарабської митрополії Румунської православної церкви, та, яка там і була до 40-го року, до приходу радянської влади в 40-му році. Тому ситуація в Україні аналогічна. Дуже багато, десь до 80%, ну так будемо казати, 2/3 і вірян, і церковних кліриків сподіваються, що ця ситуація буде вирішена в юридичній площині, і їм треба буде якось приймати рішення. І тільки верхівка ієрархів намагається якось втриматися, тому що вони ж знаходяться під повним контролем Москви, і крок ліво, крок вправо буде чревати для них або оприлюдненням якихось компроматів, або там, не знаю, грубо кажучи, подальшого існування. Якого існування? Чи просто існування в церкві, чи існування життєвого, це вже їхні проблеми. Тому ми йдемо тим шляхом, щоб нас не звинувачували в якихось там переслідуваннях віруючих. Ніхто переслідувати віруючих не буде. Є конкретна пропозиція. Причому це стосується не московського патріархату виключно. Це стосується і інших сект, і релігійних рухів, які центр яких є в країні агресора. А такі секти є, і вони зараз на слуху. Я думаю, що і по ним будуть ставитися питання. Тому, якщо комусь не подобається, там чітко написаний механізм, подавайте в суд, і вам в суді все розкажуть.
От, власне, ви неодноразово сказали саме про контроль з Москви, як і сект, так і певних релігійних організацій, і Московського патріархату. Це ж, власне, є основна причина – це знизити оцей вплив російської пропаганди, агентурний вплив. А як взагалі Росія вербує агентів в Україні?
До 2014 року все дуже було просто, тому що Росії не треба було вербувати агентів на нижчому і середньому рівні. У них була настільки потужна агентурна мережа, чи це агенти, чи це просто люди, які були під впливом Росії і добровільно працювали на них, це вже не має значення. Вони мали на рівні президента, міністрів, керівників органів, депутатів Верховної Ради цілих фракцій, політичних структур. Тому вони були впевнені, що Україна знаходиться під їхнім контролем, і там треба тільки трошки натиснути, і все посипеться, і все буде наше. Вони зробили величезну помилку, коли вирішили це проводити силоміць. Причому ця помилка визнавалася і проросійськими політиками в Україні, які казали, що вам не вистачало. Ми були на тому рівні, на якому ми вирішили всі ваші питання, і ми йшли там, грубо кажучи, в вашому фарватері. Да, не так просто було, як в Білорусі, але ми там якось кудись йшли там.
А ви все поламали, і тепер ми все, хто ми там, куди ми? Ну, так воно і сталося. І коли ці більш-менш виважені, там, якщо їх можна назвати, проросійські політики в Україні опинилися не у діл, вони просто їх не слухали. І все закінчилося тим, чим закінчилося в 22-му році. Прямим входженням в Україну. Їм Крима стало мало, там Донецьк, Луганськ став їм дуже дорог, і вони вирішили збільшити свою територію. У них же ж була концепція 8 областей, вони ще в 2014 році це намагалися зробити, відрізати Україну псевдоутворенням Новоросія від моря і залишити її в межах там центральних і західних областей. Їм це не вдалося. І вони спробували це зробити вже силоміць. І це їм не вдалося. Що вони будуть далі робити? Вони загнали себе в цугпан, коли кожний їхній наступний крок буде погіршити їхню ситуацію. Тому агентуру, яку вони вербують зараз, вони вербують в першу чергу не серед високих політиків, а тепер їм потрібна агентура хоча б якась на рівні навіть сел і містечок. Для тих же коригувальників, для тих же інформації, для спроби входження в якісь структури, державні структури. Це говорить про зміну політичних еліт. І це говорить, от, наприклад, та ситуація з Кулінічем, яка зараз по Службі безпеці, це говорить, що вони використовували ті старі, грубо кажучи, консерви для впливу вже після 14-го і після 22-го року. І це їм не спрацювало, тому що, ну, вони були дуже явні. Що вони роблять? Вони дуже чітко працюють по соцмережах, вони шерстять ті списки політичних структур, які у них мають, вони поіменно з телефонами, з емейлами, які входили там в різні там партія Шарія, там ОПЗЖ, там ще якісь партії проросійські. Були депутати від цих партій, вони зараз навіть є в деяких регіонах. І вони індивідуально, от їм треба десь якусь містечко, вони піднімають списки, працюють з тими людьми, опрацьовують їх, спілкуються, дивляться, що вони пишуть в соцмережах. Якщо все збігається, починають поволі виходити на них і пропонують або ідеологічну накачку, або грошову, або, можливо, в них є там якісь, не знаю, там, грубо кажучи, компромати на ту чи іншу людину. І оцей комплекс і дає той результат, який ми зараз маємо, по тому, що Служба безпеки працює і виявляє час від часу тих так званих коригувальників або тих, хто намагається кудись там просунутися. І є як негатив, так і позитив. Негатив, що вони все ж таки є ті люди, і вони готові співпрацювати з Росією. А позитив, що це все ж таки не той вищий рівень, який може впливати на політику або прийняття рішення в тих чи інших органах і там збройних формуваннях. Тому радую, що ми все ж таки позбулися проросійської еліти, так званої. Якщо вона і є, то вона дуже-дуже загнана кудись там під плінтус. А з тими дрібними, ну я думаю, що ми розберемося самі.
Продовжуючи тему щодо СБУ, от західні ЗМІ неодноразово повідомляють, що ті чи інші випадки, які стаються з певними особами за кордоном або з певними об'єктами, що до них причетні СБУ або це спільні операції ГУРу з СБУ. Це про ті, що за межами України відбувається. Але Україна дійсно має можливості проводити такі операції?
Слухайте, треба розділяти. По-перше, стаття, на яку зараз всі ссилаються, це замовна стаття для піару, не знаю кого, не будемо розказувати прізвище. Комусь із ЦРУ дуже хотілося отримати чергове підвищення по зарплаті там, чи нагороду якусь. Не було такого впливу. Гроші були, да, техніка була, тренування були, але тренування були бойовиків, а не оперативників. І ну, не знаю, що вони мали на увазі там спільні операції, ну точно ЦРУ не мало до цих відношення. І якщо ми приймали якісь рішення, то ми приймали рішення, а не ЦРУ там сиділо і вказувало нам, що приймати рішення. Ну це я точно знаю. І 14-15 рік це через мене проходило, в тому числі і створення так званого п'ятого управління, про яке вони там багато пишуть. Це раз. По-друге, треба розуміти, і я наголошую на цьому, відповідно до нашого законодавства, Служба безпеки України не має права працювати за кордоном. Всі акції, які вони зараз роблять, це бойові акції, які не пов'язані з агентурно-оперативними роботами. Це дрони, це там БПЛА, це просто супутня робота наших підрозділів, які мають можливості, та, ну це як міністр інформаційної політики, там Федоров займається дронами. Да? Ну, є війна, всі з чимось займаються, тому така справа. Тому, якщо служба щось і робить, і справді є якісь акції, то, можливо, це акції все ж таки на окупованій території, в тому числі і на території Криму, і на території, ну, і на Кримському мосту. Так, це служба визнала, признала, вони проводять ці акції, але це акції на нашій території, яка юридично закріплена за Україною. Що відбувається за кордоном? Є ситуація, коли російські опозиційні сили, які зі зброєю в руках приймають участь у війні на нашій стороні, визнали свою причетність до тих чи інших ліквідацій на території Росії. Вони визнали. Да, вони в якійсь мірі контролюються нашим ГУРом. Но це не означає, що ГУР <coughs> замовляв чи робив ті вбивства. Тому що Який мотив? От на що впливала Дугіна, да? Чи той Дугін навіть, чи Татарський? Що ну, якщо є така можливість, то чому не вбити якогось генерала, да? Чи міністра якогось, ну, грубо кажучи. На що? Щоб когось злякати? Є речі, які, ну, просто, ну, на голову не налазять. Тому я розумію бажання деяких пропіаритися на цій ситуації, але, ну, це просто смішно. До речі,
А в мене тоді виникає питання, а чому ЦРУ, як кажете, на цьому піариться, чому вони тоді якби лаври віддають СБУ ГУР, а які це їм плюси дають ЦРУ безпосередньо?
а як? Треба прочитати статтю. Вони говорять, що вони керують, вони фінансують. От під нашим чутким керівництвом, якщо б не ми, цього б не було. Але вони молодці, от ми їх скерували. Десь так. Я знаю прізвище наших генералів і оперативників ЦРУ, яким вигідна ця стаття. Але це їхня особиста справа, вони хочуть йти в політику. Я так думаю, один в Штатах, другий в Україні. Ну і Бог їм суддя, нехай у нас війна, мені зараз не до піару і політики. Тому це стаття така, да, вона рекламує Україну на якомусь рівні, але вона точно не говорить про все правду.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін нещодавно заявив, що Китай готовий співпрацювати з США, щоб відповісти на глобальні виклики. Ну, таким чином, я розумію, вони показують, що вони не хочуть відкритої ворожби і боротьби з США. Але от виникає тоді питання, от ця співпраця Китаю і США, це означає, що Китай фактично зливає Росію як партнера?
Ні, Китай просто переводить Росію в зовсім інший рівень. Росія для Китаю стає просто придатком сирйовим в першу чергу. І Китай стає імперією, а Росія стає метрополією. Якщо Росія цього не зрозуміла, то треба розуміти взаємовідносини між імперією і метрополією. Імперія дає технології і дає обладнання, а метрополія дає на це обладнання і технології, дає сировину. От так і виходить, що Росія сировина, сировинний придаток до Китаю. І зараз фахівці все більше і більше говорять, що Росія за наступні декілька років може бути дуже-дуже стати залежною від Китаю, особливо від її технологічних речей. Ну, наприклад, зараз основне обладнання, яке використовується в видобувній галузі і в газовій, і нафтовій, це обладнання, яке має американське або європейське походження. Воно зношується, його треба ремонтувати, його треба замінювати. І воно замінюється не на таке саме аналогічне, а замінюється на китайське.
Воно не такої якості, але воно працює на якийсь там певний період. Але для того, щоб його обслуговувати, ремонтувати і замінювати, знову треба звертатися до Китаю. От і все. І якщо раніше Росія була залежна від поставок обладнання з Європи, тепер вона переключилася на Китай. Наскільки це вигідно Росії, це їхня особиста проблема. Таким чином, Китай хоче тримати в узді Росію. До речі, риторика Росії, яка змінилася щодо використання ядерної зброї проти там України там, чи когось іншого, змінилася тільки після того, коли Китай і країни глобального півдня, там, в тому числі і Індія, вказали Росії, щоб вона припинила такі речі, що це не жарти, і використовувати ядерну зброю проти неядерної країни, це буде дуже критично для самої Росії, да і для всього світу. Вона змінила риторику, да, вона зараз навіть оцими навчаннями останніми показує, що ніби ми будемо відповідати. Відповідати на ядерний удар. Чий ядерний удар України, Ізраїля, не знаю. Нехай самі думають. Тому думаю, що Китай Росію не здає, але він точно не хоче війни. І він буде стримувати Росію. І слава Богу. Інше питання, чи вони в процесі цих перемовин не зачеплять Україну як розмінну монету, да? Тобто скажуть, що давайте зупинимося там, де зупинилося, от є лінія фронту, ну і Бог з ним, нехай вона буде. Це буде просто катастрофа для всієї європейської політики і цивілізації. Тому що це покаже, що не Європа, не Штати не спроможні нарешті поставити будь-якого агресора, авторитарний якийсь режим на місце. І будь-хто, по прикладу того ж Ірана, Північної Кореї, не знаю, і Китаю, зможе повторити то все тільки в інших місцях і в інших масштабах.
Гаразд, наостанок. У Словаччині новий уряд, проросійський прем'єр Фіцо і міністр українофоб. Там ще інші особи в уряді, які не сильно прихильні до України. І в США також новим спікером Палати представників США став республіканець-трампіст Майкл Джонсон. Він уже заявив про те, що погодить допомогу Україні за певних умов. І от виникає питання, а чи варто хвилюватися через такі політичні тенденції в країнах наших союзників?
Ну, це неприємно, але це не критично. Угорщина Угорщиною залишається, Словаччина, ну, на жаль, маємо те, що маємо, але я думаю, що Фіцича поставлять дуже швидко на місце, тому що риторика, яку він проводить, вона була скерована на внутрішнє споживання. І коли він зіткнеться з ситуацією там І по НАТО, і по євроспільноті, коли йому в очі скажуть, хто що, за що відповідає, та, і від чого буде залежати фінансування і його армії. А вони зараз активно мають перезброюватися. Активно. Вони віддали літаки Україні, гелікоптери Україні, там ще частину озброєння радянської Україні, і вони мали б отримати від НАТО заміну. А йому зараз викличуть, кажуть, ви там щось сказали, що ви там щось не хочете. Ну, то давайте тоді почекаємо, знаєте, нам треба Україні допомогти. Ну, тобто є важелі впливу, на які він може, він розуміє це, але ну, риторику ж йому, і він ж не може вийти на наступний день після виборів та після призначення сказати, все, Україна forever. Я думаю, що все буде мінятися. Що стосується Угорщини, я сказав, там ситуація просто жахлива. Я думаю, що все може дойти навіть більше, ніж Орбан собі може уявити. Тому що його риторика про можливий вихід навіть з НАТО може закінчитися тим, що закінчиться. Бо дуже багато країн знають про Туреччину, яка блокувала вступ Швеції. Але всі чомусь забувають, що буквально вчора парламент Угорщини відхилив ратифікацію договору про вступ Швеції в НАТО. І тепер всі 31 країна прийняли рішення, 30 країн прийняли рішення, одна Угорщина не дозволяє Швеції, де Угорщина, де Швеція, вступати в НАТО. І я собі просто не уявляю, який тиск зараз почнеться. В них і так багато питань до Угорщини. Угорщина може залишитися просто поза НАТО. От і все. Вони дограються. А для військових Угорщини це такий удар, знаєте, там досить міцна військова така еліта, щоб я би Орбану все ж таки порадив дивитися там за плече, щоб да, по сторонах, бо може якась цегла прилетіти. Причому ця цегла буде угорського походження, в першу чергу. По штатам все набагато простіше. Ця людина, яка обрана, це популіст, на жаль. І, на жаль, да, це величезна проблема, але треба розуміти, чому його обрали. Його обрали, тому що була домовленість з демократами, в тому числі і по допомозі комплексній Україні, Ізраїлю, Тайваню, і там їм, що там, стінку вони збираються будувати. І то, що він вимагав, це контроль за використанням коштів. Ну, буде ще одна комісія, буде ще... Я сам дуже за це вболіваю, щоб приїхала якась комісія і справді перевірила, чи все в нас гаразд і кошти. Саме цікаве, що цих коштів ми і не бачимо. Ми ж отримуємо не кошти, не мішки з грошима, а ми отримаємо або спорядження, або боєприпаси, або якісь транші, які навіть ми не бачимо, вони просто зараховуються, якісь там щось комусь там перекривають. Та, там, фактично живих грошей ніхто не бачить. Але контроль, ну, контроль, да, він потрібен.
І ситуація яка? Треба згадати, що ця людина до буквально квітня чи травня, до травня 2022 року була не просто активна за Україну, вона там так топила, вибачаюсь на слові, що просто всіх, та й демократи просто дивувалися, чого це він такий. І
Ну, тобто це фактично їхні політичні ігри, внутрішні моменти якісь.
він перш, до речі, і за ленд-ліз голосував за Україну. Тому я думаю, що там все стане на свої місця, і там же ж вибори на носі. Тому я думаю, менше нам треба звертатися на це увагу. Розберуться вони без нас. І точно Україна не залишиться за парканом їхньої цієї політики.
Дякую вам, Вікторе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Так, героям слава.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!